Слава Україні! Сьогодні поговоримо, як додавати значення в залежності від критерій. Заходжу я якось до колеги і бачу таку картину. Відфільтрувала таблицю, тут пише дорівнює і отак от додає вручну. Ну, таблиця була в разів 10 більша. Насправді є функція, з якою можна це зробити швидко. Для початку нам треба підсумувати всі цілі, які вражені були з автомата. Пишемо дорівнює SUMIFS, діапазон сум. Вибираємо діапазон, який ми будемо просумовувати. Натискаємо F4, щоб його закріпити, бо оскільки ми потім будемо шукати ще інші види зброї. Крапку з комою. Діапазон критерію 1. Критерій 1 у нас буде тип зброї, ось його діапазон. Наголошую, що оці діапазони повинні бути однакові. Якщо тут з 4 по 33, то тут з 4 по 33 рядок. Також закріпляємо, ставимо крапку з комою. І критерій 1 у нас буде ось тут. Його не закріпляємо, ми хочемо, щоб він їздив вверх-вниз. Беремо гвинтівку і протягуємо просто формулу вниз. 31. Перевіряємо, що ми зробили. Гвинтівка, вибираємо. Ось сума 31. Можемо піти далі і порахувати по декількох критеріях. Наприклад, по місту. Тоді ми стаємо в кінець цієї формули, ставимо крапку з комою. Діапазон критерію 2. Це наше місто. Також F4 натискаємо, крапку з комою. Критерій 2, вибираємо наше місто. Вже 10. Так, а гвинтівку давайте візьмемо по Києву. Протягнемо формулу. Виборка у нас зменшилася, того що ми додали ще один критерій. Давайте перевіримо. Автомат. Ну, Львів тут два останніх. Сума 10, сума 10. Тепер гвинтівка. Київ 8,3, 11. Підписуйтесь на мій YouTube канал, посилання в шапці профілю.